Внаслідок обстрілу Донецька карателями був знищений міський водопровід і півмільйона жителів Донецька залишилися без води. Люди пили воду з фонтанів і водоймищ. Це справжня гуманітарна катастрофа. Під безперервним вогнем ополченцям таки вдалося відновити водогін своїми силами, проявивши неабиякий героїзм, так і не дочекавшись допомоги ОБСЄ. Українські карателі обстріляли центр Макіївки балістичними ракетами і установками «Град». Постраждали мирні жителі. В околицях Георгіївки ополченцями були збиті два вертольоти Мі-24, Мі-8 та літак Су-25 української армії. Йдуть бої в околицях окупованій Авдіївки, а також наносяться удари по Амвросіївському групуванню противника. Ополчення Луганщини вийшло до Сіверського Донця. Завершується операція по звільненню селища Весела Гора. Триває наступ ополченців на Слов'яно-Сербськ і Червоний Яр. Вдалося звільнити захоплених в Новосвітлівці заручників, жителів села, які знаходились в замінованому храмі. Харків допомагає Донбасу. Харківські партизани захопили дві установки «Град» і вдарили із захопленої зброї по військовій частині, в якій йшла підготовка українських солдат до відправки у зону бойових дій. На Україні почалася справжня партизанська війна з фашистами. Знову розкрита брехня Порошенко. Місто Ясинувата не взяте українськими військовими, а діло було так. Диверсійна група повісила український прапор на будівлю адміністрації і втекла. Прапор показали усі українські канали. Міністр Аваков встиг доповісти наверх. Президент встиг доповісти у Вашингтон. Вашингтон схвалив. Так народилася ще одна українська новина.
Сейчас мы находимся возле здания той самой Ясиноватской обладминистрации, которая якобы захвачена украинской армией. На самом деле произошло следующее. Вчера там на трех дорогих американских джипах бравый украинский представитель Нацгвардии в новом камуфляже и красивых бронежилетах приехали сюда, повесили флаг, сфотографировались, отчитались в фейсбуках и в твиттерах о взятии вот этой самой администрации и отсюда точно так же быстро ретировались. Как бы вот такая вот идет война, в основном в Фейсбуке и в Твиттере.